Я не знаю, ви любите село чи не любите, а я від цього кайфую. Особливо село серед гір, це просто кайф якийсь. Я от просто хожу з пляшечкою водички. Тут поруч шумить річечка. Зараз я, до речі, спробую до неї дійти, зняти вам річку. Але це, ну боже, це такий спокій. Правда, цієї ночі щось сусідський собака спати не давав. Зараза. З другої до четвертої години ранку дав трохи вугілля, що я навіть мусила вставати, зачиняти балкон, хоча дуже хочеться в Карпатах спати з відчиненими вікнами, відчиненим балконом, насолоджуватись цією тишею, якої у нас, на жаль, уже давно нема. І насолоджуватись тим свіжим повітрям, що тут є. Але цієї ночі трішечки собака так, трішечки дав понервуватись. Ну чого, я зачинила балкон та й спала далі. Зараз я дійду до річки, спробую вам зняти. Ну, дивіться, от подивіться на цей кайф. Пляшка в руках заважає. Дивіться, ну краса ж. Ну це ж просто неймовірна краса. Люди не розуміють, які вони щасливі, ті, хто тут живе.